Сотні людей з прапорами, плакатами та портретами рідних. Так на театральному майдані Тернополя пройшла акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Розпочали захід із державного гімну та хвилини мовчання. Серед присутніх небайдужі тернополяни, громадські активісти, представники духовенства та влади.
Ця акція сьогодні для того, щоб підтримати тих, хто працює сьогодні над поверненням наших полонених з полону. Тому що хлопці, які стали на захист країни, жертвували всім. Сьогодні вони чекають, щоб держава також подбала про них, якомога швидше вернула їх додому.
В центрі театрального майдану створили інсталяцію «Рюкзак та берці», які залишились без своїх власників. Звертались до присутніх і ті, хто не з чужих слів знають про жахи війни, окупації та полону.
Я потрапив в полон дванадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. Ну, я провів в полоні тисячу сто чотири дні. Я та людина, яка знає не зі слів, що таке полон і що таке пекло. Для мене це, знаєте, на душі стає легше, тому що я пам'ятаю за них, я за них не забув. І це для мене є е, частинка того, що я віддаю свою шану їм.
В межах акції учасники намалювали три картини. Це янголи-охоронці, які оберігають наших захисників. Їх малювали військові, ветерани, родичі зниклих безвісти та полонених, а також тернополяни, котрі були присутні на заході. Згодом картини планують передати до Женеви в музей Червоного Хреста.